Всім привіт! Ви на каналі сто рецептів смакоти, і я буду для вас готувати варення із гранату. Пів літра гранатового соку, сімсот п'ятдесят грамів цукру і пів стакана горішків. До цукру додаємо гранатовий сік. Чекаю, коли закипить варення та розчиниться повністю цукор, періодично помішуючи. Поки ще варення не закипіло, ми подрібнемо горішки.
Коли варення закипить, знімаємо пінку.
Варення вже достатньо загусло, додаю до нього подрібнені горішки, проварюю ще дві хвилинки та буду розливати в баночки.